Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 18:00 відбудеться матч в українській прем'єр-лізі. Київське Динамо Олександра Шовковського у себе вдома у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. Команда буде приймати Колос Ковалівку. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про київське Динамо, про Колос Ковалівку. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити та по порядку. Подивимося взагалі-то, друзі, останні 5 очних матчів, які в нас були зіграні між командами. І тут і перевага київського Динамо, 2 перемоги Динамо Київ, 3 нічиїх та 0 перемог Колоса. Якщо беремо матч, який відбувався 13 листопада 2022 року, то команда якраз на стадіоні імені Валерія Лобановського розписують мирову нічию 0-0. 24 травня 2023 року кияни перемагають Колос Ковалівку на стадіоні Колос з рахунком 3-0, автогол Волинця, гол Андрієвського та гол Назарія Волошина принесли киянам перемогу. 28 жовтня 2023 року на стадіоні Колос команда розписала нічию 1-1. На гол Олександра Тимчика відповідає своїм забитим м'ячем Лучкевич. Ще було вилучення Владислава Ваната. Ну, якраз то 5 травня 24 року з рахунком 5-0 на стадіоні імені Валерія Лобановського кияни перемагають. Рік тому назад, відповідно, да, відбувався цей матч. В принципі, Колос Ковалівка достойно того матчу виглядала, але гол Бондаренка на 48-й хвилині матчу переломив хід тієї зустрічі. Андрій Ярмоленко забив, Буяльський забив, Кабаєв та Назарій Волошин ще забивали. Ну і у цьому сезоні команди вже зустрічалися. 1 грудня 2024 року на стадіоні Колос команда розписують нічию 1-1. На гол Володі Бражка своїм забитим м'ячем відповідає Аліфіренко. І знаєте, друзі, у тому матчі Колос Ковалівка, в принципі, виглядала дуже-дуже здорово. Давайте подивимося саме турнірну таблицю в українській прем'єр-лізі. Київське Динамо, чемпіон України сезона 2024-2025 років. Київське Динамо, чемпіон України. Команда Олександра Шовковського гарантувала собі чемпіонство в матчі в Одесі проти Чорноморця. Київське Динамо розписало з одеситами нічию 1-1, і ці нічі киянам вистачило для чемпіонства. 69 очок у пасиві у київського Динамо, 0 поразок, 9 нічих та 20 перемог у київського Динамо, 60 забито м'яча, 18 м'яча пропущено, найкраща оборона в українській прем'єр-лізі і плюс 42 У київського Динамо різниця забитих та пропущених одна з найкращих в українській прем'єр-лізі. Три нічиїх, дві перемоги з останніх 5 матчів у київського Динамо в українській прем'єр-лізі, але кияни їх же точно ніхто не наздожене. Динамо Київ чемпіон України. І чемпіон України по ділу київське Динамо. І справді команда Олександра Шовковського дуже здорово виглядала у чемпіонаті України. Олександрія другий, Донецький Шахтар третій. Ну і кияни можуть таким чином взагалі не програти. Відповідно, да? Останній матч якраз тут залишається проти Колоса Ковалівки, київське Динамо. І справді може такий рекорд, да, зробити, не знати аж жодної поразки може Динамо Київ не зазнати в українській прем'єр-лізі. Колос Ковалівка 10, 35 очок, 10 поразок, 11 нічих, 8 перемог. 26 забитих м'яча, 24 м'ячі пропущених, плюс 2 різниці забитих та пропущених. І подивіться, друзі, на результати Колоса Ковалівки. Останні 5 матчів, 3 перемоги, 2 нічих. І можна пригадати, наприклад, перемогу над донецьким Шахтарем у Львові з рахунком 4-2. І справді Колос Ковалівка просто неймовірно виглядає. І справді просто неймовірно виглядає Ковалівка. Карпати обіграли, Кривбас Юрія Вернидуба обіграли на виїзді у Кривому Розі. З Поліссям було нічия, Донецький Шахтар обіграли, Лівий берег обіграли. Просто якусь неймовірну взагалі форму набрала Колос Ковалівка. Ну, київське Динамо, згадуємо матч проти одеського Чорноморця. Да, фінал Кубку України команда програє Шахтарю. 1-1 матч завершився в нічию в основний та в додатковий час, але по серії пенальті 6-5. Донеччани перемогли. Ну, кияни чемпіони України. Ну і їм предстоїть, відповідно, гра проти дуже такого сильного Колоса Ковалівки. Колос на ходу, і Колос, звичайно, що захоче обіграти чинного вже чемпіона України. Но чинний чемпіон України київське Динамо перед своїми рідними вболівальниками, звичайно, що також захоче перемогти і відсвяткувати чемпіонство на стадіоні імені Валерія Лобановського. Тому я, в принципі, очікую прям такого хорошого, такого, знаєте, прям такого хорошого футболу. Ось просто, знаєте, не просто, друзі, футбола, а прям такого хорошого прям футбола. Дуже очікую, дуже багато боротьби буде на футбольному полі. Думаю, що київське Динамо буде більше володіти м'ячем. Но Ковалівка буде грати на контратаках. Але думаю, друзі, що київському Динамо легко проти цієї Ковалівки да уж точно не буде. Перша моя думка, думаю, що обидві команди заб'ються. Все-таки в мене є таке відчуття, що В мене таке відчуття, що обидві команди обміняються голами, і київське Динамо, я думаю, заб'є гол. І Ковалівка, я думаю, заб'є. Тому перша моя думка — це обидві команди заб'ють. Ну і друга якраз то моя думка. Ось кому, друзі, віддати тут перевагу? Київському Динамо чи все-таки Колосу Ковалівці? І знаєте, друзі, я віддаю перевагу київському Динамо. Я віддаю перевагу київському Динамо і думаю, що команда Олександра Шовковського як мінімум Колосу Ковалівці не програє. Нічию я, друзі, не виключаю, але мені внутрішнє серце відчуття, що, знаєте, підказує, що скоріше за все київське Динамо якусь мінімальну перемогу там 2-1 все-таки одержить над Колосом Ковалівкою. Ну і відповідно на такій мажорній ноті завершить сезон з чемпіонством. Обидві команди заб'ють, це моя перша думка. Ну і друга моя думка. Думаю, що київське Динамо як мінімум Колосу Ковалівці не програє. Думаю, що Динамо Київ не програє Колосу. Нічию я не виключаю, але мені щось внутрішнє серце підказує, що скоріше за все київське Динамо зможе обіграти Колос Ковалівку з якимось, знаєте, друзі, мінімальним рахунком. Мені так, друзі, серце підказує 2-1. Я думаю, друзі, буде якось так. Очікую прям такого хорошого футболу. Ось, тому, друзі, якось так. Побажаємо київському Динамо всього самого-самого, друзі, найкращого, Колосу Ковалівці також. Побажаємо, друзі, добра. Вам, друзі, від щирого серця також хочу побажати добра. Друзі, найголовне, друзі, будьте щасливі. Найголовне, друзі, будьте щасливі. Я вам бажаю добра. Усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте щасливі.